Привіт, народ! Сьогодні ми копнемо трохи глибше у світ Жака Лакана. Якщо чесно, його ім'я звучить так, ніби він десь із касти магів або персонаж якоїсь психологічної ер пе ге. Але насправді він був французьким психоаналітиком, який вирішив: чуваки, Фройд – це круто, але ви його неправильно зрозуміли, давайте я поясню, як воно насправді. І з цього моменту він став тією людиною, яка зробила психоаналіз одночасно ще більш запутаним і ще більш легендарним. Прикол у тому, що Лакан був трохи рок-зіркою серед психоаналітиків. Він збирав величезні зали, його лекції слухали як стендапи. Ніхто не все розумів, але всі кайфували. І він реально говорив так, ніби його мозок щойно прокрутив «Інтерстеллар» у чотири де. Хтось казав, що він глибокий геній, інші, що він шарлатан, який любить гратися словами. І саме оця неоднозначність зробила його іконою. Ти не можеш лишитися байдужим, бо Лакан тебе або зводить з розуму, або відкриває нові космоси. Тепер до книги. Écrits перекладається просто як писання або тексти. Тобто він навіть не придумав якусь пафосну назву, просто такий: я тут написав купу статей, тримайте збірку. Але от фішка – це не просто купа нудних наукових текстів. Це ніби Лакан зібрав усе, що думав і над чим знущався в голові протягом кількох десятиліть, і вивалив у величезному томі. І тепер будь-хто, хто хоче пірнути в Лакана, починає саме з цієї книги. Це як Біблія для фанатів психоаналізу, тільки замість заповідей там словесні головоломки. Уяви, що Écrits – це мікс між реп-батлом і науковою конференцією. Лакан брав ідеї Фройда, змішував їх з лінгвістикою, трохи з філософією, підкидав математики і виходив такий собі інтелектуальний коктейль, після якого ти сидиш і думаєш, а я взагалі ще в реальності чи вже в символічному порядку? І от це ключ. Лакан завжди наголошував на мові. Для нього мова – це не просто інструмент, яким ми користуємося, вона керує нами. Ми думаємо, що ми говоримо словами, але насправді слова говорять нас. І в Écrits він це розкручує на повну. А тепер спробую пояснити максимально по-простому. Лакан каже, наше «я» – це не якийсь стабільний кристал усередині. Це більше схоже на TikTok-аккаунт. Там щось постійно додається, видаляється, перемішується, алгоритми диктують, що ти будеш бачити і як ти будеш себе сприймати. І мова тут – це головний алгоритм. Вона програмує наші бажання. Ми думаємо, що хочемо щось справжнє, але насправді хочемо те, що прописано в мовних і культурних кодах. Тобто ти не просто хочеш каву, ти хочеш каву так, як її показують в рекламі чи серіалах. І Лакан каже, ось у чому прикол психоаналізу – розібратися, чому твої бажання не твої. Звісно, звучить це дико і трохи депресивно, але водночас в цьому є кайф, бо читаючи Лакана, ти ніби знімаєш окуляри і раптом бачиш, що весь світ – це така собі сцена, де ми всі граємо ролі. І Écrits – це набір сценаріїв, які пояснюють, чому ми поводимося так, як поводимося.
Що круто, Лакан не писав для звичайних людей. Це не книжка «Як подолати тривогу за сім кроків». Це радше такий mental hardcore. Ти читаєш сторінку, а потім півгодини сидиш і переварюєш. Але якщо вдуматися, то там реально цікаві ідеї, що наше «я» формується через дзеркало, буквально і метафорично, що несвідоме говорить мовою, що бажання завжди трохи недосяжне. А, коротше, Écrits – це як лутбокс. Ти ніколи не знаєш, що витягнеш, але точно не буде банально. Це книжка, яка змінює твоє бачення себе і світу. Навіть якщо ти не зрозумів половини. А це, між іншим, теж лаканівська штука. Він спеціально так писав, щоб тебе трохи зламати, бо тільки тоді можна пробитися до чогось справді нового. Так що сьогодні ми почали знайомство. Жак Лакан, психоаналітик, троль і гуру, який написав Écrits, збірку текстів, що одночасно бісить і надихає. Добре, погнали в самий початок. Перший текст у Écrits – це стадія дзеркала як формотворча функція «я». Звучить так, ніби хтось придумав новий рівень у Dark Souls, але насправді це одна з найвідоміших лаканівських ідей. От уявіть, малюк, який ще навіть не вміє нормально ходити, але його вперше підносять до дзеркала, і він такий «Воу, це я?» І тут починається магія. Бо в реальності він ще такий незграбний, руки-ноги не слухаються, він падає на дупу через кожні півхвилини. Але в дзеркалі він бачить цілісну картинку, рівненьку, зібрану, красиву. Це перший раз, коли людина думає «О, так от хто я». Тільки прикол у тому, що це ілюзія. У дзеркалі він бачить ідеальне я, щось набагато краще, ніж реальність. І з цього моменту наше життя – це вічна погоня за тим образом. Ми все життя намагаємось підтягнути реального себе до дзеркального, але повністю воно ніколи не сходиться. Тепер спробую перевести це на сучасну мову. Уявіть дівчину, яка випадково відкрила фронталку камери. Вона дивиться, блін, що за зомбі. Але потім заходить в Інстаграм, вмикає фільтр, і там уже богиня. Дзеркальна стадія – це щось подібне. Ми впізнаємо себе через образ, але цей образ завжди трішки красивіший, зручніший, і ми постійно до нього тягнемося. Або ще сценка. Уявіть чувака, який прийшов у спортзал перший раз. В дзеркалі він стоїть, надув щоки, випрямив спину і думає: ого, я вже майже як Кріс Гемсворт. Потім сідає робити віджимання і через три секунди «Викличте швидку!». Оце і є різниця між образом і реальністю. Лакан каже, наше «я» – це взагалі не якась сутність усередині. Це радше така аватарка, яку ми збираємо з відображень. Спочатку в дзеркалі, потім у погляді батьків. О, він такий розумний хлопчик. Потім у друзів, учителів, інфлюенсерів. Тобто ми не народжуємося з готовим «я», а ліпимо його з чужих картинок. І тепер головний трюк.
Оце дзеркальне «я» ніколи не збігається з тим, ким ми є реально. Воно завжди трохи краще. І саме це створює бажання. Ми хочемо бути тими, кого бачимо у уявних образах, і через це завжди відчуваємо нестачу. І тут уже можна врубати драматичну музику. Життя – це нескінченний біг за власною тінню. Але не сприймайте це чисто депресивну історію. Це ще й прикольно, бо без цього бігу ми б тупо сиділи і нічого не робили. Оця прірва між тим, яким я є, і тим, яким я бачу себе, це двигун усього. Люди будують кар'єри, качаються в спортзалах, пишуть музику чи йдуть у політику тільки тому, що хочуть догнати дзеркало. Тобто перший розділ Écrits – це як туторіал. Лакан каже, що наше «я» – це не внутрішнє ядро, а картинка, яка колись виникла в дзеркалі, і ми досі живемо в її полоні. Окей, тоді рухаємося далі. Наступний великий текст в Écrits – це функція та поле мови і метафори у психоаналізі. Тобі вже варто налаштуватися на те, що тут Лакан трохи стає мовним хакером. Уявіть ситуацію. Ви на вечірці, стоїте біля бару і чуєте, як двоє людей сперечаються про якийсь мем. Один каже, це смішно, бо другий – ні, ти неправильно зрозумів. Всі сміються, але водночас щось всередині підказує, ми не просто обговорюємо мем, ми тут обмінюємося значенням, підтверджуємо свою приналежність до групи. Оце і є мова у Лакана. Він каже, мова – це не просто слова, це поле, в якому формується наше «я» і наші бажання. І коли ми говоримо, ми постійно користуємося метафорами та метоніміями, навіть якщо не усвідомлюємо. Тобто ти кажеш, мені не пощастило сьогодні, а насправді твоє «не пощастило» – це метафора для всього, що ти відчуваєш, і ти передаєш свої емоції світу через мову. Уявіть ще одну сценку. Підліток пише у чаті батькам: «У мене все ок», але насправді він хоче сказати «допоможіть, мені важко, я плачу в туалеті після школи». Мова тут працює як маска, як фільтр. Вона ховає справжнє бажання, але водночас його і передає. Лакан це називає несвідомим. Воно говорить мовою, а ми думаємо, що керуємо процесом. Ще приклад із реального життя. Уявіть дівчину, яка лайкає фотографії свого колишнього у соцмережах, але робить вигляд, що їй все байдуже. Лакан би сказав, вона використовує мову, в даному випадку дії у соціальних мережах як мову, щоб транслювати повідомлення, яке насправді несвідоме. Вона хоче, щоб хтось її помітив, але свідомо вона заперечує це бажання. Оце і є робота метафори та метонімії у психоаналізі. Слова і дії завжди несуть прихований зміст.
Тут ще важливий момент. Бажання завжди пов'язане з тим, що Лакан називає іншим. Не просто «хочу шоколадку», а «я хочу шоколадку, бо так мені показано, бо інший каже, що це круто, бо це моя мрія через очі когось іншого». Мова формує це поле бажання, створює правила гри. І щоб трохи пожвавити сценку, уявіть хлопця на побаченні, який весь час каже «мені подобається, коли ти смієшся». Але насправді він це говорить, бо боїться, що якщо не скаже, дівчина втече. Тут мова працює як магія, формує бажання, ховає справжні мотиви, і при цьому все виглядає абсолютно нормальним. Так от, у цьому розділі Лакан показує, що наше «я» не просто дзеркальна картинка, а часто мовний конструкт. Ми весь час граємося словами, будуємо образи, формуємо бажання через те, що говоримо і як говоримо. І саме тому психоаналіз – це не тільки про думки, а про те, що твоя мова робить з тобою. Уявіть собі, що ви є персонажем відеоігри, і кожна ваша репліка запускає код, який змінює світ навколо. Лакан якраз про це. Слова формують поле, а поле формує тебе.
Гаразд, тоді йдемо далі, до наступної великої штуки в Лакана – бажання як бажання іншого. Тут уже починається справжня психологічна магія і трохи тролинг життя. Уявіть ситуацію. Ви в кафе, сидите за столиком і бачите пару людей за сусіднім столиком. Хлопець весь час намагається виглядати круто, підкидає волосся, сміється гучніше, ніж треба, а дівчина весь час кидає погляди, ніби оцінює кожен його рух. Здавалося б, вона хоче його? Може. Але Лакан каже, її бажання не просто її. Воно формується через його поведінку, через його очі, через те, як він подає себе. Іншими словами, ми часто хочемо не те, що нам треба, а те, що, на думку інших, ми повинні хотіти. Ще один приклад із життя. Уявіть підлітка на TikTok, який постить відео з трендовим танцем. Він думає, що робить це для себе, але насправді його бажання – отримати лайки, підтвердження від друзів, щоб всі бачили, який він крутий. Ідея Лакана тут така. Наше бажання завжди трохи запозичене від іншого. Ми не народжуємося з чистими бажаннями, ми ловимо їх із соціального поля, від тих, кого цінуємо або боїмося втратити. Уявіть ще сценку. Хлопець у барі говорить дівчині «Ти класна», а насправді він намагається виглядати розумним, бо його друг каже, що він ніколи не зможе її підкорити. Тут мова – це зброя, але водночас вона формує бажання обох сторін. Вона дивиться на нього через призму його спроб і через власне бажання бути поміченою. Всі в грі, і правила встановлює інший. Лакан ще пояснює, що бажання завжди трохи недосяжне. Воно не про предмет прямо, тобі не потрібна шоколадка, тобі потрібне бажання шоколадки як символ чогось, що показує статус, любов чи підтвердження. Тобто весь час ми женемося за образом, за відчуттям, а не за реальною штукою.
І це створює напругу, драйв і навіть комічні ситуації у Тіндер, у соцмережах, на роботі, у побуті. Уявіть сценку з Тіндер. Дівчина бачить профіль хлопця з крутою фоткою на фоні гори. Вона свайпає праворуч і думає: «Вау, який крутий, хочу такого». Але Лакан би сказав, вона хоче не його, а образ, який він подає, і підтвердження того, що вона сама класна, бо обирає правильного хлопця. Хлопець свайпає у відповідь, бо хоче, щоб вона помітила його, і все це нескінченний танець бажань через іншого. Головний меседж Лакана тут такий: наше бажання ніколи не автономне, воно завжди через інших. Тому в стосунках постійно виникає непорозуміння. Ми думаємо, що хочемо когось, а насправді ми женемося за підтвердженням від нього або за образом, який він створює. І що цікаво, розуміння цього дає тобі суперсилу. Коли ти бачиш, що твоє бажання підживлюється чужими очікуваннями, можна почати грати по-іншому. Або просто сміятися з цього, бо Лакан якраз любив, коли люди трохи зламаються від усвідомлення іронії життя. Отже, цей розділ – це як прокачка в грі. Тепер ти розумієш, що твоє бажання завжди трохи чужинецьке, завжди відображення чужого погляду, і це створює драму, конфлікти і навіть комедію в житті.
Гаразд, тоді переходимо до наступного рівня Лакана – несвідоме, структуроване як мова. Тут вже реально починається психологічний хак і трохи мемна магія життя. Уявіть, що ви в кімнаті, граєте в комп'ютерну гру, але раптом помічаєте, що ваш персонаж рухається сам, наче хтось інший тягне за джойстик. Ви думаєте, що за чорт, я ж натискаю кнопки. А насправді гра підлаштовується під алгоритм, який ви навіть не помічаєте. Оце і є несвідоме. Ми думаємо, що контролюємо все, а воно вже формує наші думки, бажання і вчинки через мову. Лакан каже, що несвідоме не хаотичне, воно структуроване як мова. Тобто воно має свою граматику, свої правила, свої приховані значення. Уявіть, ви пишете повідомлення другу «все ок», але насправді всередині ви хотіли сказати «я розчарований, але боюся здаватися слабким». Ваш мозок вже використовує цю мовну структуру, щоб передати несвідоме через слова, жести, навіть меми. Ще одна сценка. Уявіть, що хтось каже «я не злюсь на тебе» і водночас кидає тарілку в раковину. Усім навколо стає зрозуміло, що це не так. Лакан би сказав, це мова несвідомого, ті сигнали, які ми передаємо навіть коли намагаємося контролювати образ. Несвідоме завжди говорить, але не прямим текстом, а через символи, метафори і контекст. Тепер приклад із соцмереж. Ви постите фотографію з відпустки, ніби просто показуєте місце, а насправді несвідомо хочете, щоб друзі побачили: я кайфую, моє життя класне, я на висоті. Лакан би сказав, несвідоме тут структуроване як мова. Кожен лайк, коментар, репост грає роль у вашій внутрішній граматиці бажання і самовираження.
І ще приклад із стосунків. Хлопець каже дівчині: «Мені все одно, що ти робиш», але несвідоме вже формує його ревнощі. Він думає, що контролює себе, але його бажання вже структуроване мовними і соціальними кодами. І тут починається драма. Ми поводимося як актори в чужій п'єсі, навіть не здогадуючись про сценарій. Головна штука, яку Лакан хоче донести, наше несвідоме – це не хаос, це система. Воно працює за мовними законами, а ми думаємо, що керуємо процесом. І коли ти це усвідомлюєш, світ стає водночас страшним і смішним. Ти бачиш, як мозок сам себе тролить, як слова і образи підштовхують нас до бажань, про які ми навіть не підозрювали. Уявіть, ви головний герой комедії, і весь час думаєте, що пишете свій сценарій, а насправді несвідоме вже написало діалоги і підказує рухи. Лакан просто показує код гри. І якщо його зрозуміти, можна сміятися, грати з ним або навіть трохи змінювати сюжет.
Окей, тоді заходимо в один із найепічніших моментів Лакана – його трикутник – символічне, уявне і реальне. Тут усе стає реально цікаво, бо Лакан майже як режисер психологічного кіно показує, що відбувається всередині нас і навколо нас. Уявіть сценку. Ви дивитесь на інстаграмний профіль своєї колишньої. Уявне починає працювати, ви малюєте в голові ідеальну картинку того, що було чи могло бути. Тобто ваш мозок створює образ, який насправді не існує, але здається настільки реальним, що ви починаєте переживати, як у драматичному серіалі. Це уявне, світ образів і ілюзій, де все красиво, зручно і трохи драматично. Тепер до символічного. Уявіть, що ваш друг пише вам ес ем ес. «Чувак, залиш усе як є, не парся». Символічне – це мова, правила, знаки, норми. Воно каже, ось код гри, який ти повинен знати, щоб вижити у світі людей. Це закони, обіцянки, контракти, слова, через які ми розуміємо себе і інших. Коли ви дотримуєтесь правил, граєте по символічному, ви в системі, де всі знають знаки і сигнали. Реальне ж це як баг у грі. Це те, що не вкладається ні в символи, ні в образи. Уявіть, ви чекаєте на дзвінок від людини, а її телефон розрядився, і вона просто не могла відповісти. Це реальне. Неможливо передбачити, воно врізається у вашу картинку світу і ламає сценарій. Лакан каже, ми все життя намагаємося підлаштуватися під символічне та уявне, але реальне завжди стукає у двері, говорить «сюрприз». Ще сценка. Хлопець на побаченні намагається виглядати круто, уявне, каже правильні слова, символічне, а тут офіціант проливає на нього каву. Бум! Усі образи і правила летять шкереберть, і виникає комічна чи драматична ситуація. Лакан каже, що наше психічне життя – це постійна взаємодія цих трьох площин. Ми живемо в уявному, орієнтуємося через символічне, а реальне постійно нагадує, що світ не ідеальний і ніколи не буде повністю контрольованим. І це створює як трагедію, так і гумор життя.
Уявіть собі Тіндер. Ваш профіль – це уявне, правила лайків і переписок – це символічне, а несподіваний відгук чи ігнорування іншої людини – це реальне. І вся комедія або драма ваших онлайн-стосунків народжується саме тут. Оцей трикутник допомагає зрозуміти, чому ми постійно відчуваємо напруження між тим, чим хочемо здаватися, уявне тим, що дозволено або як треба, символічне, і тим, що реально трапляється, реальне. Лакан, як режисер, каже: знімай уважно, бо сцена завжди змінюється.
Гаразд, тоді беремо найзагадковішу і одночасно найсмішнішу штуку у Лакана – об'єкт маленьке «а». Тут психоаналіз стає майже мемом, і реально можна зняти комедію з повсякденного життя. От уявіть, ви сидите на дивані з чипсами і думаєте «хочу ще одну пачку». Але коли ви її купуєте, кайфу майже нема. Лакан би сказав, ваша пачка чіпсів – це не об'єкт маленьке «а». Об'єкт маленьке «а» – це те, що ви ніколи повністю не отримуєте, за чим постійно женетеся, але воно завжди трохи втече. Це як спроба словити улюблену шкарпетку, яка завжди губиться після прання. Ще приклад. Уявіть хлопця на побаченні, який весь час намагається сподобатися дівчині. Він купує дорогі подарунки, жартує, вигадує неймовірні історії про себе, а дівчина раптом каже: «Мені подобаються прості хлопці без пафосу». Бум! Він зрозумів, що його бажання сподобатися ніколи не може бути повністю задоволене. Об'єкт маленьке «а» завжди лишається поза досяжністю. І ще класика – Тиндер. Ви свайпаєте праворуч, знаходите людину, здається, ідеал. Переписка йде чудово, але в реальності, з першого побачення, вона виявляється не така, як ви собі малювали. Лакан би сказав, ось він ваш маленьке «а», нескінченне бажання, яке підживлює вашу гонку за ідеалом. Ви завжди хочете трохи більше, трохи краще, трохи ближче до образу, який створили в голові. Уявіть сценку. Хлопець стоїть біля прилавку, в крамниці, дивиться на всі шоколадки і каже, мені потрібна та сама, особлива. Він бере одну, відкриває і відчуває розчарування. Наступного разу він спробує іншу. І так усе життя. Лакан би похитав головою і сказав, це маленьке «а», друже, воно завжди тікає. Головний смисл тут такий. Наше бажання ніколи не може бути повністю задоволене, бо воно не про об'єкт. Воно про сам процес погони. Про те, що ми женемося за образом, за відчуттям, за сенсом, який неможливо впіймати повністю. І це створює і драму, і гумор одночасно. Уявіть цілий день, коли ви намагаєтеся догодити всім – друзям, батькам, колегам, собі. І в якийсь момент ловите себе на думці «я ж сам не знаю, чого хочу». Ось воно і є, маленьке «а». Воно тримає вас у грі, підкидає драму, але й робить життя веселим, бо завжди можна знайти нові шкарпетки і нові шоколадки.
Отже, ми пройшли дзеркальну стадію, де малюк бачить своє я в дзеркалі і починає гнатися за ілюзією. Ми розібрали, як мова формує наше несвідоме і бажання через символічне та уявне. Заходили в трикутник символічного, уявного та реального, де все життя як сцена з комедії або драми. І нарешті порозбирали об'єкт маленьке «а», який підживлює наші нескінченні бажання і робить життя водночас драматичним і смішним. Але Écrits на цьому не закінчується. Там ще купа божевільних ідей, які реально розумієш тільки читанням. Наприклад, як Лакан пояснює структуру психозів і неврозів через мову, як символи і бажання вплітаються у сексуальність, що таке фантазм і як він тримає наше несвідоме в тонусі, або його ідеї про те, як культура, релігія і соціальні норми формують наше бажання. І це тільки вершина айсберга. Тобто, якщо коротко, Écrits – це не просто збірка психоаналітичних текстів, це мапа того, як працює мозок, як формуються наші бажання, як ми взаємодіємо через мову і образи, і чому ми завжди трішки розчаровані, але водночас кайфуємо від життя. І якщо ви готові трохи попотіти мозком, можна реально знайти там купу моментів, які змушують сміятися, дивуватися і навіть сумувати одночасно. Так що якщо ви кайфуєте від психології, психоаналізу або просто хочете подивитися на себе і світ з трохи божевільної перспективи Лакана, беріть Écrits, відкривайте і читайте. Там кожна сторінка як новий рівень у грі, де мозок сам себе тролить і водночас розкриває секрети бажання, образів і мови. І пам'ятайте, маленьке «а» завжди десь поруч, тож життя ніколи не стане нудним.